Вітаю! Ми продовжуємо вивчати хімію разом. Хімія – експериментальна наука, тому в процесі її вивчення виконується велика кількість практичних та лабораторних робіт. Багато хімічних дослідів пов'язано з використанням їдких, отруйних, горючих речовин. У зв'язку з цим потрібно дотримуватись техніки безпеки, щоб запобігти нещасному випадку. Дотримуючись цих правил, ви цим самим збережете життя собі та оточуючим. Правила техніки безпеки. Працювати в кабінеті хімії слід обов'язково в халаті, для того, щоб речовини не пролилися випадково на одяг і не зіпсували його. Потрібно уважно читати етикетку з речовиною. Відкривши посудину, корок від неї класти треба навпаки. Реактиви брати лише в тих кількостях, які зазначені в методичці виконання роботи. Надлишок узятого реактиву ні в якому разі не зливати та не зсипати назад у посудину, де він зберігався. Його зливають в спеціальний посуд. Наливати розчин треба так, щоб етикетка була спрямована в бік долоні. При нагріванні розчинів у пробірці потрібно користуватися дерев'яним тримачем, так, щоб отвір пробірки був спрямований у бік від вас та однокласників. Пробірку потрібно нагрівати всю, а не лише її нижню частину. Не заглядайте в пробірку, в якій нагрівається рідина, бо непомітні бризки можуть потрапити до вас в очі. Ніякі речовини не можна пробувати на смак. Нюхати речовини обережно. Якщо розчин лугу потрапив на руки, негайно змийте його великою кількістю проточної води. В разі потрапляння на руки концентрованої сульфатної кислоти, також змийте великою кількістю води і нейтралізуйте содою. Не вживайте їжу в кабінеті хімії і у разі нещасного випадку одразу зверніться до вчителя. Правила техніки безпеки є обов'язкові для виконання. Подумайте, що може статися, якщо їх не дотримуватися. Правила поведінки учнів в кабінеті хімії також важливі. Запам'ятайте, що в кабінеті хімії ми не бігаємо, не стрибаємо, не вживаємо їжу, не штовхаємо однокласників.
Оскільки в кабінеті хімії є дуже багато посуду, хімічного посуду, скляного та порцелянового. Окрім того, що ми маємо там велику кількість хімічних реактивів, маємо також хімічний посуд. Розгляньте уважно малюнки, підписи і запам'ятайте, як виглядає хімічна склянка, конічна колба, круглодонна колба, порцелянова чашка, тигельні щипці, шпателі. Всім цим ви будете користуватись під час практичних робіт з хімією. Уважно погляньте, чи є на екрані лабораторне обладнання. Чи, можливо, там тільки лабораторний посуд? Подумайте і дайте відповідь на це питання вчителю на уроці. Одним із важливих є металевий або лабораторний штатив. Він нам буде необхідний, ми будемо їм користуватися. І на уроці я вам розповім, для чого він потрібен і як ми будемо його використовувати. А вашим домашнім завданням буде навчальний проєкт «Історичне значення вогню».